Дня передаємо чергову нашу автівочку. Це Volkswagen Tiguan, дві тисячі тринадцятий рік, один і чотири бензин, дев'яносто кіловатний двигун на механічній коробці передач. Людина до нас приїхала з Коломийщини, все показали, розказали, побажаємо їм щасливої дороги, добратися додому і хай гарно служить даний автомобіль. Побажаємо щасливо добратися додому. Кому кого ж цікавлять автівочки. З боку хочу сказати, зараз до нас люди приїхали з Львівщини, з, не з Львівщини, я вибачаюся, з Вінниці. Міняємо йому зараз підшипники. Автівочка Hyundai Kona, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ми вже все повитягували, витягнули редуктор, витягнули двигун, вже все. А, двигун ще стоїть. Питався кума, чи витягнули, каже, витягнули. Двигун ще стоїть, зараз знімемо двигун і будемо міняти також в двигуні. Кумі лежить, бачите, під машиною.
І, і вини, блядь, роблю другу машину, але вини не ті.
І... Ні, робить не мою машину, робить нашу машину, типу клієнти ставимо ста, ставимо, ставимо проставочки, знімаємо пружини і підносимо людині на два сантиметри.
Роблю другу машину, кажу.
Перед вже поміняли, тепер вже махається задом. Ну, задом легше, ще трошки помахається і поміняємо. Цікавлять електричні, дизельні, бензинові автомобілі, також заміна підшипників, проставки. Можу дати номер телефону вам до кума. Міняє проставки за дві години. Без проблем. В неділю їдемо в Нідерланди. Можливо, хтось хоче придбати самостійну автівку, має дозвільні документи на виїзд, без проблем, телефонуйте, можете поїхати разом з нами. Хто не бажає їхати, також да, то не їдьте, приженемо вам розмитнем, <laughs> зробимо все для того, щоб ви були задоволені. Чесно, скажу вам чесно, багато людей з нами їздили, попробують один раз і кажуть: Андрушка, я тобі дам на п'ятсот, на тисячу доларів дорожче, але буду сидіти вдома на дивані, тримати жінку за цицьку і е, чекати, як приїде дана машина. По, е, по Ампера, дана Ампера в нас вже продана, сьогодні людина вже скинула завдаток, тобто в наявності вже, можна так сказати, нема автівок. В Україні, в Нідерландах є ще не продана Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року рестайлінг, ціна п'ятнадцять дев'ятсот євро, кого цікавить, телефонуємо. І також в неділю будемо їхати, будемо щось шукати, підбирати, будуть по гарних цінах. Ну, якщо попадеться по гарній ціні, купимо, якщо ні, то будемо купляти дорогі. То автомобілі відбираємо завжди і стараємося, щоб було все, і невеликий пробіг, і гарна комплектація, і стан редуктора, мотора хороший. Ну, в принципі, з тим проблем нема, замінюємо самі. Ось так виглядає у нас редуктор. Вже брат повитягував первічний, вторічний вал. Зараз міняємо також на диференціалі. Підшипники, до речі, вже ставимо оригінальні в двигун, такі, як мають бути, п'ятнадцять і один висота, не чотирнадцять і один, а п'ятнадцять і один. Проставки вже ніхто не ставить. Це краще тим, що є більша площа, як то кажуть, не тертя, а ну, краще забивається і тримається, ніж менший підшипник.
Ось така ситуація. В двигуну зараз знімемо, поміняємо. Кого цікавить, телефонуємо. Кого цікавить, телефонуємо. Мій номер телефону в шапці профіля. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео, до зустрічі. Дякую.